До секретаріату нашої профільної асоціації звернулося кілька перевізників зі скаргами на дії працівників Т Ц К С П, котрі в прямому розумінні знімають із транспортного засобу водіїв, котрі виконують міжнародні перевезення і несуть відповідальність за збереження вантажу. До вашої уваги кілька записів телефонних розмов з такими перевізниками, чиїх водіїв зняли з вантажівок у Закарпатській області на посту Нижні Ворота.
Водій їхав з Португалії під митними пломбами і печатками, оформлений тір-карнет. Водія остановили. Водій вийшов з машини і водія забрали. Більше з водієм ні зв'язку, нічого не було. Алло.
Да-да-да.
Да, ми слухаємо, слухаємо.
І, і, і автомобіль, і що з автомобілем зараз?
Автомобіль поставили, як водій поставив автомобіль, там не було де поставити, поставив автомобіль з боку проїжджої частини і включив сигналізацію мігалки. Так автомобіль і стояв. Ми приїхали туди пів шостого ранку на другий день. Автомобіль там і стояв, мигаючим. Ну це хорошо, що він новий, не сіли акумулятори. Можна було завести і їхати далі. Ключі, документи забрали в воєнкоматі.
Водієм ми змогли поспілкуватися лише хвилину. І забрали його до військової частини. Автомобіль залишили там на К П. Сьогодні зранку ми з ним поспілкувалися, він вже знаходиться в військовій частині. Водій виконував міжнародне перевезення, в'їхав в Україну, ніхто йому ніяких зауважень на прикордонному пункті не зробив. От, а зараз автомобіль знаходиться без водія, в цьому К П ми е, вирішуємо, яким чином його туди можна забрати. Вам, е, автомобіль завантажений.
Був зупинений працівниками поліції у Нижніх Воротах. Його працівники по поліції попросили документи, він їм ці документи надав. Попросили вийти з автомобіля, водій вийшов з автомобіля, вони документи перевірили, сказали, що ще документи його хоче перевірити представник Т Ц К та С П. Представники Т Ц К та С П перевірили документи і сказали водієві: давайте ми з вами проїдемо у найближче відділення територіальний центр Т Ц К та С П для того, щоб уточнити ваші дані, і ми вас назад відпустимо. Ну, відповідно, як ви розумієте, водій сказав, що він не бажає, його, скажімо так, практично силою заштовхали у транспортний засіб. Водій каже, що я себе відчував, ніби я десь я знаходжусь в тюрмі. Доставили його у приміщення у Сваляву, там він пройшов медичний огляд.
В Л К. І, відповідно, вже звідти він попрямував, підписав всі документи по е, мобілізації і попрямував, уже він знаходиться біля Рівного на полігоні. Е, відповідно, на що я акцентував увагу? На те, що представниками Т Ц К не беруться до уваги такі речі, як те, що водій здійснює доставку вантажу, він, згідно конвенції К Д П В, стаття сімнадцять, несе відповідальність за вантаж.
Президент АСМАП Леонід Костюченко вже звернувся з листом до прем'єр-міністра України, де пропонує звернути увагу на такі випадки і не допускати їх у майбутньому. Зрештою, відповідно до закону про критичну інфраструктуру, транспортне забезпечення належить до життєво важливих послуг, порушення яких призводить до негативних наслідків національної безпеки.
Я е, хочу звернутися офіційно сьогодні до міністра оборони. Я хочу звернутися сьогодні до е, міністра інфраструктури. Давайте сядемо за стіл, обговоримо всі проблеми і знайдемо путі, шляхи вирішення цих проблем. Але не можна так на, на, на скажімо, автомобільних магістралях вилучати з водіїв, забирати їх, бросаючи вантаж, бросаючи автомобіль на трасі. Е, велике прохання. І ще раз, ми вже підготували листи і направили до вас. Давайте сядемо і обговоримо. Людина повинна знати, виходячи в рейс, доїде вона додому чи не доїде. Тому <clears throat> це, скажімо, не тільки моє прохання, це прохання усіх перевізників.
Я водіям дав таку наступну інструкцію. Ви документи пред'являєте, але не передаєте в руки. Бо написано в законі у будь-який зручний спосіб. Тобто водій зупиняється, з кабіни не виходить, блокує двері з середини, опускає скло бокове, достає паспорт, посвідчення водія, інші документи, які цікаві для представника поліції, показує їх дистанційно. Якщо представник поліції починає підкликати до себе працівників Т Ц К, водій вмикає телефон, відеозапис про те, що він забороняє передавати його дані третім особам. Ми розуміємо, що, що зараз, яка в країні ситуація. Ми розуміємо, що людей живої сили не вистачає. Але це не потрібно робити таким методом такого незаконного викрадення людей. Ну, потрібно якось це питання вирішувати, мабуть, якось більш централізовано, більш гуманно.
Ми хотіли би, щоб наші державні посадовці звернули на це увагу, врахували ситуацію під час, коли зараз буде допрацьовуватися постановою Кабміну, імплементовуватися закон новий про мобілізацію, все ж таки, щоб було враховано, що це критична спеціальність для наших перевізників, що наші транспортні компанії – це критична інфраструктура, без якої економіка країни не зможе жити. Ми сподіваємося, що це буде реалізовано і наші компанії зможуть працювати.